Воу-воу-воу, увага, дивіться, перше тако, мій номер телефону. Є, зробили скрін, є. Йдемо далі. Таких матраців, як цей, я вам кажу на мільярд відсотків, їх нема в Україні ніде. Пояснюю. Тканина трикотажна. Модель матрацу на незалежних пружинах з кокосом з двох сторін. Про ціну зараз скажу. Висота двадцять два сантиметри. Модель дуже потужна. Кожна пружина окремо, з двох сторін кокос. Навантаження там йде взагалі на той матрац. Ну, тут може лягати вага, я не знаю, триста п'ятдесят кілограм на весь матрац. Бачите, він стоїть на ребрі і він навіть не згинається. От він стоїть на ребро і навіть не згинається, не морщиться. Ця модель розміром метр шістдесят на два, це модель як камінь. Ну, тобто він з двох сторін рахується твердий. Якщо лягти, тут відчуття, що він твердий. Але в чому тут фішка? Ціна такого матрацу з двох сторін кокос на незалежних пружинах, висота двадцять два сантиметри. Ціна такого матрацу тринадцять тисяч гривень і доставка безкоштовна в любе місто України. тринадцять тисяч гривень. Доставка безкоштовна. Номер телефону мій є. Доставка безкоштовна. Це дуже потужний матрац. Метр шістдесят на два, тринадцять тисяч гривень, це дуже гарна ціна, доставка безкоштовна. Просто пишете свої дані на Viber, куди відправляти, я вам відправляю, і ви коли отримали, тоді оплатили. Все чітко. Це не матрац, а мега крутий матрац. Кому треба, все, звертаємося.